Для мене дві тисячі тринадцятий рік був неймовірно крутим. Я завжди оптиміст по життю. Ем, я зустрів свою дівчину. У мене успіхи в університеті, я маю чудових друзів. Я не думаю, що цей рік чимось поганим для мене відзначився. Я дуже, дуже щаслива людина, я думаю, що в дві тисячі чотирнадцятому буде ще краще.
Рік як рік, звичайний, без всяких е, якихось ексцесів. Спокійно, в моєму віці вже не може бути якихось особливих е, подій.
В мене це все, <laughs> всі спогади про дитину. І все пов'язано тільки з дитиною, догляд за дитиною. Ось мій рік. І все.
Проблемний. Проблемний, бо ж не вистачає. Ну, скільки на тисячу двісті можна прожити? Не можна прожити. Але ж наш, ми, пенсіонери, мусимо терпіти. Ну, але будемо надіятись, підросте молодь і змінить цю державу. Ще одне покоління нам треба дочекатися, щоб держава була державою.
дві тисячі тринадцятий був складним. Напевно, чекала від нього трішечки більше, ніж він приніс. тринадцятий, дві тисячі тринадцятий я буду згадувати з теплом, власне, як і будь-який рік, чого я бажаю усім чернівчанам. Кожен рік завжди нам щось приносить. Щось нове, світле, добре. Ми просто не завжди одразу це усвідомлюємо. І принагідно хочу побажати і згадати слова Ліни Костенко, що у новому році нехай у нас старими залишаються лише істини, вино та друзі.
Цей рік я б хотіла бачити, щоб ми не опинилися в Європі, в Євросоюзі, верніше, щоб нас всі, вся молодь мала роботу, щоб підприємства запрацювали, але цього, дай Бог.
Щоб людям було добре. Отаким я хочу, щоб була стабільність в країні, щоб люди мали роботу, щоб молоді діти були щасливі.
Хотів би бачити, щоб змінилася влада, щоб прийшов новий президент, щоб пройшла люстрація, щоб все то, що зараз заважає нам рухатися вперед, було знято, відсторонено хоча б.
Щоб підняли пенсію, ціни б щоб не піднімали, <laughs> щоб вже осталися так, як вони є. Та й добре було. Хуже, хуже може не буде, як є.